Привіт! Сьогодні у нас вперше за довгий час продовження нашої і вашої улюбленої рубрики «Що ми їмо протягом дня?». На сніданок у нас вкотре вівсянка і вкотре в незвичному виконанні. Це нічна вівсянка або overnight oats – дуже популярний тренд у веган-блогерів. Готується вона з вечора, і тому вам не потрібно зранку витрачати час. Це дуже зручно і всі інгредієнти дуже прості. Додаємо вівсянку в блендер і подрібнюємо її майже до стану борошна. Чим дрібнішими будуть вівсяні пластівці, тим ніжнішою буде вівсянка. Додаємо какао, цукор або інший підсолоджувач, насіння чіа або льону і ще раз вжухуємо блендером, щоб все добре перемішалося. Доливаємо молока, ще один вжух блендером і готово! Переливаємо в посуд, з якого ви будете їсти, і прикрашаємо ягодами. У нас це заморожені вишні, але підійдуть будь-які фрукти, ягоди, сухофрукти чи то навіть шоколад. Залишаємо в холодильнику на ніч і зранку насолоджуємося дуже ніжним десертом на сніданок. На обід у нас поживні та смачні бутерброди з сочевицею. Нам знову знадобляться дуже прості і доступні продукти. Сочевицю промити і відварити до готовності. Цибулю підсмажуємо до прозорості, додаємо часник, спеції і томатний соус. Додаємо сочевицю, добре перемішуємо і трошки обсмажуємо. Не забудьте посолити. Розминаємо сочевицю прямо на пательні, додаємо зелень. Готово! Натираємо гріночки часником, якщо ви, звичайно, не збираєтесь на побачення, і викладаємо зверху сочевицю. Ми подали з огірочком, який власноруч виростили на балконі. Дуже просто, дуже смачно і досить поживно, бо сочевиця багата білком. На десерт у нас супер хіт із тіктоку. Це хрусткі рисові хлібці в шоколаді. Начинка може бути будь-якою, але ми вибрали класику – банан і арахісову пасту. Змащуємо хлібці арахісовою пастою і викладаємо зверху нарізаний банан. Тепер нам треба розтопити шоколад. Це можна зробити в мікрохвильовій печі або на водяній бані, як робимо ми. Заливаємо канапки розтопленим шоколадом і тримаємо себе в руках, щоб не з'їсти їх одразу. Нехай вони полежать в холодильнику до повного застигання шоколаду. І от така краса у нас вийшла. Хрусткі хлібці, хрусткий шар шоколаду і ніжна начинка.
Дуже солодко і дуже вишукано. Ми просто обожнюємо TikTok за такі прості і класні рецепти, які там можна знайти. На вечерю в нас рисова локшина з арахісовим соусом, бо ми вже відкрили арахісову пасту для нашого десерту, тож продовжуємо її використовувати. Локшину можна взяти будь-яку, як і будь-які овочі. Інгредієнтів на перший погляд багато, але готувати все дуже просто. Почнемо з арахісового соусу. Додаємо арахісову пасту, соєвий соус, оцет, кунжутну олію або будь-яку олійку, але з кунжутною все смачніше, підсолоджувач, спеції, часник і добре перемішуємо. Поступово доливаємо води і доводимо до потрібної консистенції. Тепер підсмажимо тофу до золотистої скоринки. Додамо кабачок і кукурудзу і обсмажимо на великому вогні до готовності кабачка. Кабачок має залишитись трошки хрустким. Не перетримайте його, щоб він не перетворився в кашу. Коли кабачок готовий, заливаємо все арахісовим соусом і смажимо ще кілька хвилин. Подаємо з локшиною, кунжутом і зеленню. Дуже просто і неймовірно смачно. Отакими простими щоденними рецептами ми вирішили з вами поділитись. Сподіваємось, відео вам сподобалось. Сподіваємось, що озвучка українською сподобалась вам теж. Тож не забувайте тиснути вподобайки, ділитися з друзями і писати нам ваші думки в коментарях. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. У нас тут завжди смачно.